Оригінальними ці картини робить незвичайна оздоблювальна техніка – випалювання. Вона сьогодні набуває все більшої популярності. Дісталася вона нам у спадок від народного промислу. У той час головним завданням цієї техніки була декоративна обробка кусків деревини. Сьогодні ж випалювання по дереву є самостійним прийомом декорування поверхні з дерева. А для дітей, можливо, нове захоплення.
Техника выжигания, прежде всего, это отделочные работы, но э, он как часть э, выполнения изделия. Ну и вот, к примеру, вы тоже видели очередные работы, что, э, к примеру, действующая модель. Контуры ее могут быть выжженные, то есть как отделка происходит. А, э, но есть и отдельный профиль, так называется художественное выжигание. Вы тоже видели картинки, то есть ребенок делает простейшее, пускай в лагере это контурное выжигание. И э, потом, используя краски, он придает э, тени и цвет э, этого, этой картинки. Ну, можно и чисто выжигание происходит, то есть э, теневая форма. И э, ребенок отдается и видит сразу результат, самое главное, вот именно процесс выжигания, именно более ускоренный. И за одно и даже два занятия ребенок видит результат.
Та поки одні займаються створенням декоративних виробів, інші розучують танцювальні па. У гурток приходять займатися як новачки у цій справі, так і танцюристи з досвідом. Вікових обмежень тут немає. Юні танцюристи частіше воліють виконувати сучасні танці.
Современная пластика, дворовая, будем так говорить. Но есть и народная, есть э, классика. Ну, в этом сезоне еще не было, в прошлом году было несколько классичек. И традиционно прощальный вальс. Там в основном не танцующие ребята, старшеклассники.
Крім танців, учні з радістю відвідують гурток співів. До речі, дехто з них поєднує ці заняття, виконують як народні, так і сучасні пісні.
Мы с тобой возьмем мешков с песком побольше, чтобы выжить для забыть одна на нем. Мы с тобой возьмем мешков с песком побольше, чтобы быть на пляже южных берегов.
Як бачимо, програма дня у таборі насичена. Діти можуть з легкістю обрати собі заняття до душі. І якщо трохи втомилися від спортивних розваг або вдосталь натанцювалися, та на сьогодні вже втілили всі творчі задуми у життя, то можна просто почитати. У таборі діє гурток для прихильників книги. І наперекір стереотипам відносно того, що діти не читають, він користується популярністю серед учнів. Тут проводяться й ігри.
Детей приходит достаточно много. Детям очень интересно, берут различные книги, и взрослые, и детские, всякие, ну, много книг берут в библиотеке.
Какие там пользуются спросом больше всего?
Ну, в основном это сказки, детские сказки. Есть даже берут и Толстого, и Горького, много книг берут дети. Но это в основном старшие отряды берут уже книги постарше.
Можно почитать интересные книги. Например, недавно я начала учить стих Пушкин «Руслан и Людмила».
Расскажи, какие книги ты читаешь?
Я? Ну, многие. Сказки там, загадки.
Хорошо, самая любимая книга у тебя какая?
Пушкин.
Какое произведение?
«Руслан и Людмила».
Та попри чисельну кількість розваг, чого гріха таїти, сучасні діти сьогодні майже не уявляють своє дозвілля без комп'ютерів. У таборі також є комп'ютерний гурток. Для ігор тут у дітей небагато часу, адже головну увагу приділяють вивченню різних комп'ютерних програм.
Самые маленькие учатся пользоваться самыми обычными графическими редакторами, рисуют, раскрашивают, подбирают цвета, ну, как бы развивают свое логическое мышление. Те, которые дети постарше, которые этим умеют пользоваться, э, могут, предоставляются программы для раскрашивания, они разукрашивают, играют в какие-то игры, осваивают редактор WordPad для текста, ну, как бы занимаются так по интересам.
Как часто сюда приходят дети?
Э, Дети приходят э, по шесть отрядов в день. Получается, для- для каждого отряда выделяется полчаса.
Так непомітно за розвагами і прийшов час обіду. До речі, щодо харчування, воно у таборі п'ятиразове. Меню обов'язково погоджують з санстанцією, враховують і індивідуальну непереносимість дітьми тих чи інших продуктів. Їх обов'язково замінюють. А диетсестра, чем она занимается?
А диетсестра на пищеблоке. Она пишет меню, она вот эти все раскладки пишет на меню, потом э, смотрит, как дети кушают.
Правильне харчування, сонячні ванни, купання сприяють відновленню сил дитини та оздоровленню. Крім того, аби діти могли поліпшити стан здоров'я, у таборі є медичний блок. Тут за показаннями лікарів діти можуть приймати ті чи інші процедури. Наприклад, можуть пройти лікувальний курс у соляній кімнаті, якщо мають захворювання верхніх дихальних шляхів, таких як бронхіт. Тим же, хто страждає від сколіозу чи вегетосудинної дистонії, пропонують приймати гідромасажні ванни. Крім того, у медичному блоці є ізолятор для хворих та кабінет лікувальної фізкультури.
Там занимаются дети со сколиозами. Там э, есть у нас лестница такая специальная для э, того, чтобы для подтягивания детей. Потом э, беговые дорожки. Дети по них как раз хорошо для плоскостопия, это очень хорошо.
Та, мабуть, одна з найприємніших процедур – це масаж.
Він показаний хворим на сколіоз. Всього ж за двадцять один день лікування діти отримують приблизно сім-вісім процедур. Крім того, медичний блок оснащений ще й фізіотерапевтичним відділенням.
Есть физиотерапевтическое отделение, большое отделение. Значит, в физиотерапевтическом отделении тубус кварц, ингаляции, электрофорез, э, ультразвук, это амплипульс и магнитотерапия. Это то, что у нас есть в физиотерапии. Значит, тоже по назначению врачей, по назначению врачей участковых, которые дают справочки, и по назначению наших врачей. Значит, наш врач смотрит э, те назначения врача участкового и согласовывает с родителями. Ингаляцию в основном делаем детям, которые заболеют. Потому что если вот кашляет, у нас есть боржоми, мы приобрели, да, да, в аптеке взяли боржоми, и с боржоми делаем ингаляции детям. И, конечно, есть настойка календулы, настойка эвкалипта, но сейчас мы больше вот на боржоми, потому что эвкалипт и календула могут дать какую-то аллергическую реакцию, а боржоми не даст аллергическую реакцию.
Якщо зазвичай діти та, власне, і дорослі неохоче відвідують лікарів, то тут все навпаки, розповідає пані Раїса.
У нас очень любят. У нас стоит толпа. Они любят, они даже с любой мелочью идут к нам. Вот где-то какая-то царапинка, что можно было дома, бы они не обратились, а здесь они идут. Потому что у нас медики приветливо встречают всех, и медсестры, и врачи. Не знаю, вот я здесь работаю уже семнадцать лет, и все нормально встречают наших детей. Поэтому дети у нас идут с удовольствием в медпункт.
Наразі у таборі відпочиває чотириста п'ятдесят дітей. За літній період планують оздоровити трохи більше двох тисяч учнів. Про комфортний відпочинок у таборі дітей керівництво дбає заздалегідь. Як каже народна приказка, готуй сани влітку, а воза взимку. Підготовка до оздоровчого сезону починається ще у зимовий період. Всього ж на підготовку та оздоровлення дітей у таборі «Лісова казка» з бюджету Донецька було виділено більше семи мільйонів гривень.
В марте месяце мы уже набираем штат, который ведет полностью подготовку. Значит, что мы делаем? Это мы в этом году у нас прошло два капитальных ремонта. Мы сделали двух корпусов капитальный ремонт. Это капитальный ремонт у нас прошел на «Веселых ребятах», капитальный ремонт на корпусе «Ракета» и админкорпус. Это мы провели капитальные ремонты. И также в этом году у нас городской голова выделил деньги на водоответвление от лесной сказки к очистным сооружениям города Ясиноватая. Мы сделали новые Новое, новое очистным, подключение к новым очистным сооружениям. Это очень большое дело, потому что у нас очистные сооружения пришли в негодность, как бы, и мы теперь полностью воду сбрасываем в Ясиноват, ясиноватские очистные сооружения.
За умови наявності путівки оздоровитися у таборі може кожна дитина. Особливу увагу тут приділяють дітям пільгових категорій, їх тут більше половини.
У нас в основном дети идут, да, льготной категории есть, дети-сироты есть, дети у нас лишенные, ну, льготная категория. Теперь у нас покупают путевки, Д М З у нас покупают путевки, очень много путевок покупают. Теперь у нас покупают путевки платные. У нас, если кто хочет приобрести путевку, может прийти у нас и купить за полную стоимость ребенку свою путевку и быть в лагере.
У таборі з дітьми працюють вчителі. Вони на літній період стають вихователями та вожатими. Таким чином діти завжди під наглядом. До роботи у літній табір залучають і студентів педагогічного коледжу. Для них це чудова практика.
Каждый день в лагере проходит общее мероприятие. Э, Поэтому день начинается с планирования, э, подготовки к этому мероприятию. Э, Если у детей есть свободное время, э, и они не занимаются на кружках, вот, к примеру, как сейчас, то проводятся подвижные игры на улице. Если же плохая погода, то в корпусе мы готовимся к следующему дню и проводим разные тогда менее подвижные игры, более интеллектуальные. Сложностей практически нет. Дети все активны. Им очень нравится отдыхать. Здесь у нас принимают участие во всех конкурсах, эстафетах и мероприятиях. Поэтому сложностей в работе я пока что не наблюдаю.
Літні канікули тривають, тож ще є час на оздоровлення та відпочинок. Провести цей період необхідно з максимальною користю, зарядившись позитивними враженнями та новими силами, щоб вистачило на весь навчальний рік. Якщо ви бажаєте прийняти участь у програмі, розповісти про цікавих особистостей, які навчаються або працюють у вашому навчальному закладі, чи ви є автором наукової розробки, тоді пишіть на адресу, яку бачите на екрані.